Доброго дня, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми розглянемо біток і його подальшу діяльність. Що йому робити, куди йому йти і куди він буде рухатись. Розглядаємо, починаємо з тижневого таймфрейму, маємо ось таку у нас висхідну нашу структуру. Висхідна структура закінчується тут, тижнева. І що ми маємо? Маємо також класичну медвежу дивергенцію із трьох вершин, досить гарну, яка нас попереджає, як я і казав раніше, яка нас попереджає про те, що корекція на носі. Плюс до всього маємо уже ось тут локальну бичачу приховану дивергенцію, яка нам вказує на продовження нашого висхідного тренду. Отже, вершину ми ще можемо цілком реально оновити. Корекція ця може бути достатньо неглибокою. Коли буде більш глибока корекція? Після того, як ми зламаємо структуру. Структуру нашу із лонгової в шортову, ось наш тижневий бос. При досягненні ціни в 98, якщо це не буде фейковим босом, цілком можливий варіант, при якому ми будемо литися. Що ми ще можемо відзначити? Об'єми тут накопичені були підвищені, тут сюди були об'єми підвищені, а ось тут у нас в останній цій проторговці об'єми чомусь досить і досить слабкі. Але це те, що глобально. Глобально, що ми бачимо, що при пробитті ось цього рівня, скоріше за все, ми можемо піти на глибоку корекцію. Корекцію куди? На хітмапі подивився завчасно, рівні, в яких велика кількість ліквідацій 90 і 60 тисяч. Тому цілком реальний ось такий сценарій, ось такий сценарій і ось такий сценарій. Наприклад, не обов'язково це має статися прямо зараз, враховуйте, що це тижневий графік. Так, рухаємось далі, більш локально, що ми бачимо в моменті. В моменті у нас все також досить і досить цікаво. На денному графіку у нас є злом структури. Також, причому злом структури з медвежкою, супер. Досить гарний злом структури. Тут був закол, тут було пробиття. BOS BMS, пере БМС. Хорошо. Шортову фібу на весь рух. Supply наш буде, скоріше за все, ось тут. Пум-пум-пум. Ні, supply 4-годинний наш був. Так, зараз, зараз, зараз. Ось наш supply. З supply стопи ми вже зняли. Ось тут, в цьому місці, зняли стопи, зняли ліквідність, після чого полетіли вниз. Отже, маємо невідпрацьовану і ще 618 OTE, цілу OTE зону. Плюс до всього тут у нас сформувався СК.
0,5 СК піддається також реакції повторній, тому це потенційні зони, від яких ми можемо шортити. Наприклад, ось так. Потенційні зони, від яких ми можемо відвалитись. Відвалитися наскільки глибоко невідомо, але зараз, виходячи із структури, яку ми бачимо, то цілком реально, що ми можемо відвалитися пу-пу-пу, трошки нижче. Будьте уважні і обережні. Так, але розглядаємо ми зараз не то, що тут, до цього ми ще не дійшли. 4 години. Після пробиття боса ми сформували бичачу класичну дивергенцію, яка нам свідчила про зміну нашого тренду. Тут у нас відбувся хай лой. Злом структури, відкат злом структури. Злом структури, скоріше за все, був на годинці. Да, саме так. Ось у нас вже є відпрацьований злом структури. Отак. І ось така фіба. О, фіба відпрацювала, фіба втримала, далі відпрацювала вже нова фіба, після чого ми полетіли, полетіли, полетіли вгору. Потенціал руху, який можна було взяти, 8%, досить навіть майже 9%, досить непоганий результат, клас. Що ми маємо зараз ближче до суті? Переходимо сюди, бачимо уже, що ми прийшли, кудись ми прийшли. Куди саме ми прийшли? Якщо ми натягнемо фібу, хай, лой, хай, лой, хай. Так, 4 годинного боса тут немає. Денний бос. Денний бос є. І денний бос доволі якісний. Хай, лой, хай. Злом структури одного дня. Це був наш, це зараз і є наш 4-годинний demand. Ом, бом-бом-бом-бом-бом. Ось наш 4-годинний demand. Ось так. Demand сформований на підвищених об'ємах. Так, на підвищених об'ємах. Якусь частину ліквідності зібрав, але я б не сказав, що він зібрав ключову ліквідність. Але зараз у нас якраз таки відпрацьовує наша 0,5 нашого 4-годинного деманду денного злому структури. Так, на денний злом структури можна накинути також фібу. І виходячи з цієї фіби, та зараз підтягну трошки ще цю фібу, ось так от. І виходячи з цієї фіби, ми не відпрацьована, у нас є OTE зона плюс поличка ліквідності. Ось тут.
На тепловій карті у нас є ліквідність зосереджена на 110 тисячах і на 109 тисячах, тобто на захопленні ось цієї полички ліквідності. Тож спускаємось на молодший таймфрейм для того, щоб визначити, куди ми взагалі рухаємось. У нас стався сьогодні пролівчик, пролівчик досить класний, досить якісний. Плюс до всього у нас тут відбувся шортовий злом структури. Більш локальний. На шортовий злом структури накидуємо нашого боса, одразу виділяємо supply. Ось так, ось так. І ось так натягуємо фібу. І отримуємо зону інтересу. Зону інтересу, від якої потенційно можна буде шортануть цю двіжуху. Плюс до всього можна натягнути. Так, пам'ятаємо, що у нас тут OTE зона знаходиться за саплаєм. Можна натягнути на останній імпульс по структурі ще свою локальну фібу годинну, і годинна фіба буде виглядати наступним чином. Тому, виходячи із нашої дивергенції, я б хотів би побачити перед тим, як ми підемо вище, куди в потенціальні OTE зони тут, або ж в потенціальну OTE зону ось тут. Але щоб туди прийти, нам треба сформувати хоча б на годинки класичну бичачу дивергенцію для того, щоб нормально полетіти і при цьому зібрати як можна більшу кількість ліквідності. Отже, на годинному ТФ я би розраховував на щось подібне. Так, куди, куди, куди? Можна сказати, що у нас ось тут сформувався рівень. Саме так, ось тут у нас є рівень супротиву, для нас він виступає. Тому можна розраховувати на ось такий move. Після чого у нас буде збір ліквідності з цього лоя, збір ліквідності, можливо, звідси, і вже подальша реакція. Тобто потенційно ми чекаємо оновлення лою, потенційно ми чекаємо ціну ось тут в шортовій OTE зоні, і далі вже для спуску. Що ми шукаємо? Шукаємо ми медвежі або бичачі сигнали, які нас будуть попереджати про майбутній наступний рух. Або тут медвежку, або ось тут уже шукаємо бичку. Після того, як ми знайдемо бичку, шукаємо злом структури і після злому структури вже підбираємо в локальній зоні OTE з локальними стопами. Підбираємо в лонги. Так, ось наша досить гарна поличка ліквідності, плюс у нас тут винос стопів з нашого деманду. Деманд на непоганих об'ємах, але я б не сказав, що він досить сильний. Його може вистачити якраз таки для того, щоб доставити нас сюди. Так само, як і цього деманда може вистачити лише для того, щоб погасити нашу первинну реакцію, після якої ми продовжимо низхідний рух. Тобто ось тут Ось тут досить гарна зона для набору в похід в шортові зони інтересу. Сюди або ж уже сюди. Ось так. Ось така історія. Тому пам'ятаємо по цифрам 115, да? 114 навіть починаємо шукати шорт. 115 шукаємо шорт, 110, 109 шукаємо лонг. Ми шукаємо безпосередньо лонгові або шортові сигнали, які будуть супроводжуватися дівером, а також будуть супроводжуватися обов'язково нашими об'ємами, тому що будь-який рух має супроводжуватись підвищеними об'ємами. Так, на сьогодні все. Якщо у вас виникли якісь труднощі або питання при перегляді даного відео, або ви хочете записатись на індивідуальне навчання, welcome в телегу, там є аналітика, аналітики багато, аналітика кожного дня. Залітаємо, підписуємося, просуваємо ви відео для того, щоб я розібрав якусь монетку, яка вам цікава, пишіть в коментах, і я обов'язково її розберу. На сьогодні все. Всім гарного вечора. Пока-пока.